Сьогодні почула для себе на каналі Златаненко от істинну правду, бо тому що от хто як хоче, так і вірить. А Ісус сказав: ви безумні, ви безумні, бо тому що ви не виконали волю мою, ви не пізнали істини. А і каже, пізнайте істину і станете вільними. А ми собі думаємо, я собі так думала, якщо я пішла до церкви раз в тиждень, помолилася, перехрестилася, поставила свічку, намалювала образ, бо це для Господа дуже добре, пішла, поклонилася мощам, поклонилася мертвому, поклонилася, ви розумієте, мертвим, бо тільки живому поклоняйся, живому Богу. То я вже зробила це для Бога. А Бог каже, це мені не підходить, я ненавиджу таке. І тільки в церкві, в місії Слово Боже, де проповідується чисте Євангеліє, я дізналася істинну правду. Бог каже, ви як фарисеї, ви зверху красиві, а всередині гнилі, тому покайтеся і віруйте в Євангеліє.